Заявку на відкриття сезону 2014 подали 30 позаміських баз відпочинку. Близько 10 з них вже отримали паспорти готовності. До цих об'єктів зазвичай підвищена увага, адже вони є місцями масового перебування людей. Основне требування к турбазам це значить отдих возле води. Що в нас входить в отдих возлі води, це повинні соответствувати всього на 272-го приказу МЧС. Сюда входит, это на территории должен быть создан спасательный пункт. На спасательном пункте должно находиться спасательные средства. Это водные круги, э, спасательные жилеты, э, громко говорящая связь, аптечка. Обязательно на базе отдыха должен находиться фельдшер, который должен в случае чего... Від першу допомогу помощі пострадавшому перевірки показують, що сумлінні керівники рекреаційних закладів з повною відповідальністю та розумінням відносяться до забезпечення пожежної та техногенної безпеки баз відпочинку і намагаються організувати для гостей відпочиваючих максимально комфортний та безпечний відпочинок, як приклад бази відпочинку водник та перилина, що розташовані у Кудашево. Також обратіть увагу на средства пожара тушення первічне должны бути на труб... Базах укомплектовані пожежні щити, е, з огнетушителями, баграми, з піском, з кашмою. В доміках повинні у всіх висіти інструкції інструкція пожарної безпеки, хоча б, щоб чоловік був первично мог ознайомитися, що він має робити, що не діти. Звісно ж, засоби пожежної безпеки, сигналізація з виходом на центральний пункт коштує чимало. Втім, за сучасних вимог безпеки є необхідними і обов'язковими для всіх баз відпочинку. Адже від цих правил та норм залежить життя та здоров'я здоров'я відпочиваючих, крім цього, у кожному будиночку має бути інструкція з протипожежної безпеки, правила поведінки на відпочинку, справні вогнегасники, спеціально відведені місця для приготування їжі на відкритому вогні. Люди приїжджають, люблять пожарити м'ясо. На каждой турбазе должно быть специально отведенное место. Это называется мангальная. Она должна оборудоваться в виде беседки. Пол должен быть забетонирован, должны быть установлены нормальные металлические мангалы. Возле мангального должны находиться средства пожаротушения, первичные, то бишь, даже простое ведро с песком или ведро с водой, не варя огнетушителях и тому подобное. Вот на таких местах всем я советую и придерживаю правил пожарной безопасности, должны отдыхающие жарить. Шишлик. Інколи через фінансові проблеми, інколи через безвідповідальність керівництва, підхід до норм техногенної та протипожежної безпеки суто формальний. Для тих же, хто ігноруватиме ці правила та норми, передбачено відповідне покарання. Під час перевірок, які фахівці розпочали вже з початку травня, рятувальники проводять інструктажі з питань пожежної безпеки з керівниками та обслуговуючим персоналом баз відпочинку. Нагадують основні вимоги та заходи безпеки. Це плану план роботи. Приворожка районного сектора, проводятся плановые проверки всех баз отдыха, естественно, с вручением соответствующих законодательных актов. Проводятся сейчас рейды, будут привлекаться привлекаемые средства массовой информации, органы власти, контролирующие органы, особенно те турбазы, где не выполняются требования соответствующие. Будем стараться как можно больше провести рейдов, больше довести жителям нашего города и приезжим требований, дабы избежать последствий гибели и травматизма наших жителей города Криворова. На жаль, крім офіційно відкритих позаміських баз, є й ті, що приймають всіх бажаючих, аби заробити грошей. От тільки проведення дозвілля у таких місцях коштуватиме для відпочиваючих набагато більше ніж просто гроші. Тож найкращий гарант гарного і безпечного відпочинку зазначають рятувальники. Все ж таки власне відповідальне ставлення до свого життя та здоров'я. В першу чергу на будь-якій базі відпочинку має бути обслідуван дно пляжа. При открытии дно обследуется, поэтому составляется специальный акт, выдается водолазной службой. А на местах, где это не делается, неизвестно какое дно, неизвестно, какие там могут быть коряги, течения и тому подобное. Так что хотелось бы просьба на данных местах не отдыхать, не купаться, не отпускать детей. Це поможет вам уберечь и і вашу життя і життя ваших дітей. году, конечно, була печальная статистика. На конец року было по Днепропетровской області вже около 60 погибших на воді, так что хотілося б в этом году как можно більше уделить внимание данному вопросу, дабы избежать такой такої страшної и і людей на воді, особливо детей. дітей. Крім попередніх перевірок на початку сезону, профілактичні рейди триватимуть і протягом всього літа.